Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове, на місячному сяйві таропсихологія. Давайте подивимось думки вашого партнера, загаданого партнера. Це може бути партнерша, тому ви просто переводьте, будь ласка, чоловіки, на питання о партнерші. Я буду говорити як у загальному контексті. Партнер, партнерша, думки загаданої людини, і спочатку ми зробимо зріз, сигніфікацію вашого партнера, партнерши, в яких енергіях людина зараз знаходиться. І тут виходить королева кубків, дев'ятка мечів, сімірка, сімка пентаклів і вежа. <clears throat> Знаєте, ваш партнер, ймовірно, зараз переживає емоційну кризу або такий важливий етап змін. А тут про внутрішній або зовнішній вибір. Тут тривоги, сумніви, безсонні ночі. Це може бути пов'язано з жінкою або а, чоловік, який дивиться, і тут виходить сигніфікатор королеви кубків, і це говориться про, знаєте, людина взагалі е, володіє великою інтуїцією та здатністю справлятися з емоціями. І тут є момент, наразі в партнера багато чого відбувається і на рівні внутрішніх процесів це може привести до важливих змін або такої, знаєте, переосмислення ситуації, але людина очікує. Тут, знаєте, ми вкладалися, ми щось робили, і наше очікування, таке враження, що вони зруйновані. Це, знаєте, це карта вказує на несподівані обставини, які змушують людину переглянути своє життя, погляди чи відносини. Це криза. Але після цієї кризи виникає новий початок. Давайте подивимось, про що або про кого тут іде мова.
Ну, я ж говорю, що тут була якась комунікація, яка обмежена, яка, якої зараз немає. Можливо, ви не комуніку-, не комунікуєте зараз навіть з цією людиною, тому що по вісімки мечів я не бачу, куди мені йти, я не можу цього робити. Це обмеження, це може бути як внутрішньо, як і зовнішньо. Тобто це і блоки, це і обставини, які є у житті вашого партнера. І таке враження, що комунікація як от порушена між вами. І от тому такі страхи, тому така от вежа, тому що те, що ваш партнер очікував, таке враження, що він не доочі-, ну, не дочекався. Те, що, в те, що він вкладався, до цього не дійшло. От зруйновано всі а, плани, цілі, мета навіть. До чого ми йшли, до чого я йшов чи йшла. Тут може бути як сигніфікатор королева кубків, це може бути а, про жінку, це може бути і зрілі, зрілість, інтуїція, королева кубків, це про емоційну глибину взагалі, а, інтуїцію, чутливість, це про емпат, про емпата. Для глибоких почуттів людина може бути, розумітися. Людина хоче, знаєте що, емоційного балансу, спокою, турботи про себе чи інших. Таке враження у мене. Але якщо це про жінку, то жінка кохана, жінка, яка може дати кохання. Королева кубків. Давайте подивимось думки вашого партнера. Знаєте, тут е, таке враження іде, от карта е, дьявола, дьявола, е, вона говорить про те, що е, Про спокусу тут іде мова, про залежність або внутрішнє обмеження. Карта це може символізувати те, що ваш партнер переживає сильне емоційне або фізичне тяжіння, яке може бути не зовсім здоровим або гармонійним. Дьявол також може вказувати на ситуацію, де ваш партнер а, чи партнерша відчуває, що є така прив'язка до чогось або до когось, і, можливо, це не дає відчуття свободи чи контролю. І четвірка кубків на це натякає, а, про те, що це не про занедоволеність, знаєте, це про рефлексію, це коли навіть можливості, які є, от, які є, і от перед вашим партнером вони йому не подобаються чи їй і не приваблюють. От таке враження, що нічого не хочу, нічого не бачу. Це і про те, що не отримує людина достатньо емоційної підтримки або любові. Отакі думки. Давайте розкроємо дьявола. Мені дуже цікаво, про що тут іде мова. Дев'ятка пентаклів, жрець і шестірка мечів. Це про, знаєте, ваш партнер переживає внутрішній конфлікт, пов'язаний з залежностями, можливо, якимись спокусами чи емоційними труднощами. Але в той же час ваш партнер намагається знайти внутрішню гармонію, шукає мудрість, стабільність. Ваш партнер, ймовірно, хоче вийти з цього стану або ситуації, прагне змін або нових перспектив. І є ймовірно, що ваш партнер роздумує про духовні або моральні аспекти свого життя, прагнучи знайти шлях до спокою і відновлення. Отакі думки вашого партнера.